Слава Ісусу Христу, братики, сестрички! Ну що ж, діти є час для відпочинку, день відпочивають, а ввечері, коли я приїжджаю з роботи, або коли є щось консервувати, ми працюємо спільно. І спільно будемо їсти. Студент буде вчитися, буде приїжджати, що в сумку положу. Треба щось давати. Трошки сала, трошки тушонки, гушонки, абрикоси, правда, син? Та й буде, буде нормально, буде, буде розпаковка в гуртожитку. Е, та й хлопчики люблять абрикоси, правда, хлопчики?
Да, любимо абрикоси.
Ну, люблять абрикоси, одним словом. Вони в мене шустрі. І допомагають, і в Карпати ми їздили, о, і закручуємо, і разом спільно відпочиваємо. Максимку, можеш засипати цукор. Е, рецепт простий. Тут ми маємо скільки? Тут ми маємо десь баночок сорок чи п'ятдесят, ще там є ящик абрикосів. Доробимо все до толку, щоб не змарнилося. Що влітку ногою, то взимку рукою. То взимку рукою. Тому консервуйте, якщо є що консервувати. Коли є можливість робити, робіть. Коли нема можливості робити, то не робіть. Але щось, але щось таке треба людині робити. Бо літо скоро проходить, ну, і прийде зима. А вона спитається, чи ти зготував щось, кожуха, чи не зготував. Та й так, всім благословінь від нашої сім'ї. Всім вітання і працюємо, працюємо. Сьогодні багато локацій було, але бачите, вже сьогодні м, доводимо до толку ці абрикосики. Гарно, половинками в своєму соці. Та й все. Благословінь і добра много літа. Так, комарики у нас десь є тут. Раз, два, три.
Раз.
Угу. Є. Йди наліво. Наліво, дві файно він ходить. Либа. Зараз. Є. Ще Міша.